Новий рік, новий рік, вже у нас, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, і наступила хаті. Ні, вже я вже в нашій хаті. Новий рік, новий рік, в нашій хаті. Рік. Ялинки украшені, ялинки украшені, красиві, як зіронька. Ві- Ні. Новий рік, новий рік. Дід Мороз нас хаті рік, Новий рік, оком ле нов зі у ріки. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.